Ви чуєте цей звук? Ви чуєте цей звук? Я один чую цей звук? Друзі, що це таке? Хто? Хто? Друзі! Друзі, Миколай! Миколай прийшов, друзі!
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
І так... Ну, перетягнув трошки. І так, всім привіт, друзі, з вами GameFox Channel. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас на каналі святковий випуск, оскільки рівно за тиждень до вас всіх і до мене в тому числі, ну і звісно, якщо ви були чемні, прийде Святий Миколай, і він принесе всім нам подарки. Надіюся, ви не забули написати листа. Якщо забули, то, будь ласка, ручка, олівець, листочок і пишіть лист вже. І так, друзі, сьогодні в нас буде не просто випуск, сьогодні в нас буде конкурс. Я хотів вам перенести якусь частинку, якусь радість в ваше життя, і такий подарок від мене, як нібито від Святого Миколая, буде для вас конкурс, в якому головним призом буде аккаунт FIFA чотирнадцять Ultimate з повним доступом, зі всіма паролями, всіма секретними кодами, все, що там може бути, все-все-все вам буде доступно і з непоганими гравцями, які яких я особисто підберу для вас. І так, і так, суть конкурсу полягає в тому, до речі, ем, до речі, команд... До речі, аккаунт це не єдиний приз, також будуть розігруватись монети, також будуть розігруватись персональні карточки, які я створю особисто для вас і вам надішлю, щоб ви могли похизуватись перед друзями. Тобто буде дуже всього багато, і давайте одразу ж перейдемо до конкурсу. І так, зараз ви бачите перед собою ось такі, такий склад з одинадцяти гравців, тільки з одинадцяти гравців, все, що нам буде потрібно, схема чотири три три, в дужках два. І це не глюк, друзі, так, дійсно, ці всі карточки закриті чорним полотном, а це означає, що вам потрібно буде їх відгадати. Відгадувати будемо наступним чином, тобто зараз всі ці гравці стоять на своїх позиціях, тобто ЦЗ на ЦЗ, ЦОП на ЦОП і так далі. Там хіба відмінність від ЦАП і ЦП, ну але це нічого. Все, що вам потрібно було зробити, це відгадати якомога більше гравців. Тобто, якщо ви берете позицію ЦЗ, тобто, коли ви пишете мені відповідь, свій результат, ви пишете ЦЗ, і, наприклад, у нас тут на ЦЗ стоїть Шкртел, Словак Шкртел з Ліверпуля. І ви пишете ЦЗ, Шкертел. І так далі. Значить, невеличка підказка від мене буде вам така. Отже, склад зібраний з тих гравців, які грали проти збірної України або за збірну України під час кваліфікації до Євро дві тисячі шістнадцять. Тут є представлено три національності та вісім ліг. Ось такий гібрид, підказкою для вас також буде хімія. Дивіться по хімії, можливо, ви здогадаєтесь. Ще раз вам нагадую, гравці, які грали проти збірної України або за збірну України під час кваліфікації, тобто групового етапу до Євро дві тисячі шістнадцять. І ще раз нагадую вам, як має виглядати відповідь. Відповідь має виглядати наступним чином. Ви пишете позицію Ф Р В, ось позиції у вас написані, там Л В, Ф Р В, П Ф А і так далі. Ви пишете Ф Р В, чи там Ц З, ви пишете Ц З і пишете прізвище гравця, Шкртел і так далі. Хто відгадує більше гравців, той і переможець. Значить, призи такі. Якщо ви відгадуєте чотирьох футболістів з одинадцяти, ви отримуєте п'ять тисяч монет на свій аккаунт FIFA чотирнадцять, звісно, якщо він у вас є. Якщо у вас його нема, то ми з вами домовимося і ви отримаєте будь-який інший приз. Це може бути шоколадний Дід Мороз, або якісь цукорки, якісь мандаринки, щось таке, подарок на Миколая. Наступна поділка — це в нас вісім гравців. Якщо ви відгадуєте вісім гравців, ви отримуєте персональну карточку будь-якої фіфи. Це може бути шістнадцята, п'ятнадцята, чотирнадцята, тринадцята, яку хочете, легенда, інформ, моттем, герой і так далі. І ваша фотографія, про це все ми з вами домовимось. І наступний, той, хто відгадує одинадцять, всіх одинадцять футболістів, або ж десять. десять або одинадцять футболістів, якщо ви відгадуєте, добре, давайте, якщо ви відгадуєте десять футболістів, ви отримуєте аккаунт FIFA чотирнадцять Ultimate Team з цим всім складом, який в мене є, який ви відгадали, всі гравці, яких ви відгадали, ви отримаєте в свій аккаунт і плюс двадцять тисяч монет зверху. Заманчиво, чи не так? Значить, ще раз нагадую, якщо ви, наприклад, скажете, що ви відгадали шість футболістів, то значить ви отримаєте який приз? Правильно, або мандаринки, або п'ять тисяч монет. Тобто рубежі є чотири, вісім і десять. Відгадуйте, відгадуйте від нуля. Відгадуйте точніше від нуля до чотирьох, ви нічого не получаєте. Получаєте від мене заявку в друзі. Якщо ви відгадуєте від чотирьох до восьми, то ви отримуєте або мандаринки, або цукорки, або п'ять тисяч монет. І якщо ви відгадуєте від восьми до десяти, Тобто вісім, дев'ять і десять, то ви отримаєте карточку. Якщо від-, відгадуєте одинадцять футболістів, то ви отримаєте аккаунт FIFA чотирнадцять. З цими всіма футболістами, що ви відгадали. Я думаю, так буде справедливо. Ну ми там подивимось, якщо з'явиться такий, який відгадає десять, і він буде таким єдиним, то можливо саме йому ми подаруємо аккаунт. Тобто, все буде видно по вашій активності, конкурс триватиме до Нового року. Отже, після Нового року, після того, як проб'є годинник, скаже президент свої слова і так далі, ми отримаємо переможця, який, для якого це стане сюрпризом. Тому все, що вам потрібно, це покластися на свою інтуїцію і відгадати всіх одинадцяти гравців. Нагадаю ще раз, відга-, відгадуйте, отримаєте двадцять тисяч монет, весь цей склад і аккаунт Ultimate Team FIFA чотирнадцять. Як відправити заявку? То, значить, ви спускаєтесь вниз і знизу буде силочка на мою сторіночку ВКонтакті. І туди ви можете навіть долучити мене в друзі, звісно, звісно, так, так, я всі заявки прийму і так далі. Ви пишете повідомлення, пишете наступним чином. Я беру участь в конкурсі і так далі. Пишете все там, що хочете, вітаю з Новим роком і, і т д т п. І тоді пишете воротар, прізвище, наприклад, там Ханданович, центральний захисник Шкертел. І так всіх одинадцятьох футболістів. Нагадую ще раз, позиції тут вказані на тому. Схема чотири три три, чотири три три два. Фух, друзі, дуже цікавий конкурс, надіюсь, ви будете активні. До речі, учасниками конкурсу є лише ті, хто поставив лайк під цим відео на Ютубі, а також під цим відео ВКонтакті зробив репост на свою стіну. Тобто, якщо ви, наприклад, відгадали всіх-всіх-всіх одинадцятьох футболістів, але не зробили репост на свою стіну, то ви не отримаєте призу. Так, я дуже коварний, я знаю. Е, Ссылочка на нашу групу буде в описі до цього відео, зразу біля ссылки на сторінку. Тож вступайте в групу, пишіть мені в приват свої відповіді. Я надіюся, ви переможете, я надіюся, ви розумні. Ще раз даю підказку. Три нації, вісім ліг. Е, дивіться за хімією, будь ласка. Хімія тут дуже багато чого вам допоможе. Відгадуйте футболістів, передивіться всі склади, які грали проти збірної України, подивіться, хто грав за збірну України. Це, повірте, це люди, які відомі в світовому футболі, які грають за топ-клуби і так далі. Майбутні зірки, теперішні зірки. І люди, які вже зіграли більше ста матчів за свої національні збірні. Тобто, дуже багато я вам дав зараз підказок. Думайте, вгадуйте. Вас Миколай обов'язково завітає. Принесе вам те, чого ви так хотіли. А я, в свою ж чергу, бажаю вам успіху в нашому конкурсі. Не забувайте правила. Якщо не буде репосту, не буде призів. Намагайтесь, відгадуйте. А з вами був GameFox Channel. Гарних вам свят і всього найкращого.